З нами в студії Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас в ефірі, пане Тарас.
Доброго дня.
Ну, як і анонсували, говоримо про міжнародну політику, міжнародні теми, тому що сьогодні і, як ми сказали, день народження Джо Байдена, і візит Ллойд Остіна, і через два дні Рамштайн. Є про що поговорити.
Давайте новини сьогоднішнього дня. Голова Пентагону Ллойд Остін прибув до Києва, щоб зустрітися з керівництвом країни і обговорюватимуть на цій зустрічі забезпечення українських військових на зимовий період. Принаймні таким чином було заявлено від американського Міноборони. Що це означає для нас? Це такий люфт у перерві між е, прийняттям бюджету без допомоги України Україні в Сполучених Штатах. Що нам приїхав пообіцяти і подарувати, знаєш, як сказав Свят Гринчук.
Ну, я думаю, що порядок денний значно ширший, звичайно, що це те, що, знаєте, вивчення на місці, що відбувається, зустріч буде з усіма, скоріш за все, і вище і політичне керівництво, і військове керівництво, зрозуміти, що всю ту повноту інформацію, яку неможливо отримати під час телефонних розмов, тет-а-тет, потреби, проблеми і так далі. Тобто не виключено, що, ну, взагалі Остін є лобістом України на надання допомоги. На слуханнях в Сенаті він чітко, я от бачив його слухання, він чітко зазначав, що Україні потрібно допомагати, тому що він теж показував, що якщо ми тут не зупиняємо Росію, то потім доведеться американський солдат надсилати Європу, проводячи прямі паралелі з Першою і з Другою світовою війнами, коли американці тоді у них була така ізоляціоністська модель, ми не будемо втручатися у війну в Європі, врешті-решт все рівно вони були змушені і надсилати війська і так далі, тому що не зупинили на підступах. Тому вони наполягають, Остін в тому числі особисто є лобістом України в цьому питанні, тому це дуже гарний знак, тим більше напередодні Рамштайну, де будуть збиратися всі голови оборонних відомств для того, щоб прискорювати ці процеси. Сподіваюся, що це прискорить надання зброї. От для прикладу, Абрамс, які вже надійшли в Україну, я пам'ятаю, нам обіцяли, що вони будуть тільки на початку наступного року, а так вони вже з'явилися в Україні. Далі, сподіваюся, що буде розширення по атакамсам, які є. Ну, за моїми даними, американці задоволені, як українці використовують цю зброю, висока ефективність продемонстрували. А це теж для них було таке питання, а як будуть використовувати зброю? Раптом погано використають, а потім, що ми будемо робити зі своєю зброєю на, на цьому, на світових ринках? Там же теж таке, таке питання завжди існує.
Ну, да, всі спостерігають за тим, да, як вона працює.
А тепер, да, а тепер вони зрозуміли, що ефективність є, тобто давайте будемо дивитися, що там можна розширювати.
А на що ми тут можемо сподіватися? На кількісному чи на якісному? Умовно кажучи, нам дадуть більше і дозволять стріляти далі? Чи на чомусь одному?
Дивіться, ми чітко повинні розуміти, що по території Російської Федерації вони не дадуть це робити. Ну, тобто ймовірність дуже мінімальна, оскільки це взагалі політика Сполучених Штатів Америки стосовно ядерних держав.
А якщо подивитися, наприклад, чим озброєна армія Тайваню і Південної Кореї, якщо ви уважно подивитесь, там є все американське, там патріоти, літаки, а ракет немає. Тобто томагавки, все інше вони надають. А, наприклад, Тайвань робить сам, Південна Корея теж робить сама. Чому? Тому що це політика Сполучених Штатів Америки, яка полягає в конкретному питанні. А що буде, якщо, наприклад, уряд Тайваню раптом захоче вдарити по території Пекіну? Ну, Пекіну чи по Китаю. Це фактично буде означ, ознака того, що Америка буде втягнена у війну з Китаєм. Така сама логіка, на жаль, з Російською Федерацією. Ми чітко повинні це розуміти, що е, о, дадуть по території України зброю, ну, включно з Кримом, але стосовно території Російської Федерації Україна буде змушена робити сама зброю, ми це чітко повинні розуміти. І переносити війну на територію Росії – це тільки в нашій компетенції. В принципі, американці вже давно так сказали. Знаєте, от той самий Остін ще в, десь в вересні минулого року, коли пішли перші удари от по Енгельсу, коли полетіли ракети, він в такому притаманному англосаксонському гуморі сказав, що Сполучені Штати Америки не будуть стримувати розвиток дальніх озброєнь на, в Україні. Ну, в перекладі з дипломатичне це означає: робіть все, що завгодно, ми і бийте куди вам потрібно, ну, з військової точки зору, ми, але, але своїми продуктами.
Але, але своїми продуктами.
Ми це чітко повинні розуміти, що зброя, зброя і власного виробництва.
Але знаєте, тут дуже важливо, от ми коли говоримо про атакамси, там на яку дальність, ще що, але ми стоїмо зараз перед проблемами навіть звичайних боєприпасів сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і навіть ті плани Європейського Союзу про мільйон снарядів для України, вони поки що не, ну, не вдається витримати завданий озвучений курс. Паралельно з цим нам все ж таки не вистачає бронетехніки, та кількість, яка передана, ну там тридцять один Абрамс, звісно, велика подяка, але все ж таки, ну це не триста десять Абрамсів, і це стосується різних видів озброєння. І дуже довга вже пауза в інформаційному полі, ми ж не знаємо, що за лаштунками, ну це, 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 це все ж таки війна, але навіть в інформаційному полі ми не бачимо оголошення великих пакетів військової підтримки, які нам потрібні. І через два дні Рамштайн, чи можливо, що ми щось отримаємо і чи здатні країни НАТО в форматі зустрічі Міністерства оборони, яких буде відбуватися ну, група Рамштайн засідання, чи здатно воно компенсувати необхідну Україні військову підтримку без прямих видатків бюджету США, які поки що стоять на паузі?
Дивіться, тут питання не в видатках, тут питання в промисловому виробництві. Чому? Тому що країни НАТО готувалися до війни без використання великих артилерійських систем. Так, вони в дійсності дефіцит цього, цих потужностей.
Чому? Вони готувалися до зовсім іншої війни, тому що у нас зараз війна ж схожа...
До якої? До партизанської?
А?
До партизанської?
Ні, ні, сама концепція, от, ну, американців, так, вони як? Якщо вони ведуть операції за кордоном, то вилітає, наприклад, там, там томагавки, ракети,
Ага, зрозуміло.
Авіаносна група, літаки, да.
авіаносна група, вони самі по собі, оскільки закінчилася особливо, коли холодна війна, вони ж багато боєприпасів або утилізовували, які не потрібно, бо це гроші. Зберігання – це гроші. Це в Росії, як в Радянському Союзі, наклепали зброї, вона там десь лежала, там, де ніхто не рахував гроші, за скільки, за скільки воно було куплено. Там все, кожна копійка. Ну і тому у них дефіцит в дійсності цих потужностей. А далі, коли ще розширювати це потужності, це теж гроші. Далі виробники запитують, а що ми будемо робити з цими потужностями, коли, наприклад, закінчиться війна в Україні? Так, далі питання, а потрібні будуть ці снаряди взагалі? Тому ми повинні тут, ну дивіться, чому третина знову таки Європейський Союз? Тому що вони теж говорять, а чи потрібно нам воно буде? Ми ж до іншої війни готуємось. Тому що, як тоді ще говорили, що ця війна в Україні, вона схожа на Першу світову, а не на другу навіть, де авіація, наприклад, переважала. Тому ми повинні розуміти, що це імовірність того, що ця проблема не вирішиться, досить висока. Тут питання в тому, знову-таки, ми повинні це спедалювати це питання, тому що це наша війна і наші громадяни гинуть. Тому що, ну дивіться, уряди країн, вони теж, знаєте, дивляться, що там, як, рахують гроші, а навіщо їм потрібно і так далі. Ми повинні розуміти, що безпеку все ж таки треба брати власну руку, власні руки і розширювати виробництво саме на території нашої держави. Тобто от зараз ми вже бачимо, в бюджеті є перерозподіл на військове виробництво, забрало у П Д Ф О, у місцевих бюджетів е, значну частину. Е, Так, перерозподіл іде у виробництво зброї, зброя, зброя та ще раз зброя. Сподіваюся, що Кабінет міністрів нарешті вирішить це питання, яке ми довго тут обговорювали, щодо оподаткування прибутку е, підприємств, які здійснюють військове замовлення. Два тижні тому Міністерство оборони вже зібрало виробників зброї, узгодили постанову, яку потрібно, щоб узгодити всі ці питання, різночитання постанов, через які виникла ця проблема. Нарешті воно буде ухвалено, сподіваюся, швидко, і розширювати виробництво, масове виробництво зброї. Тому що без цього, без цього, на жаль, буде важко що зробити. Знову таки, снаряди, наприклад, сто п'ятдесят міліметрові по території Росії українського виробництва можна застосовувати, а наше, а якщо буде західне, не можна застосовувати. Ми чітко повинні це розуміти, ці обмеження. А без перенесення війни на територію Російської Федерації, без порушення їх логістики, без знищення їхніх промислових підприємств, ну, вибачте, будь ласка, це ну, надовго затягнеться. А дивіться, коли ми почали свою зброю виробляти, як от вирішилось питання зерновим коридором, ви звернули увагу?
Звичайно.
Тепер Ердоган нам не потрібен з його, знаєте, коли він там ходить зі своєю комісією там забирає. Чому Ес Бе У наштампувало ці дрони Sea Baby, морський малюк, та?
Слухайте, ну ми розгортаємо це виробництво, чому це в Європі умовно швидко не можна розгорнути, або в Сполучених Штатах?
Вирішили... А, дивіться, в Європі, дивіться, в Європі, ні, дивіться, е, все рівно краще в Україні це робити, так?
Вони рахують гроші.
Чому? Тому що це і податки, це і робочі місця, і обмеження технологій.
Я з вами абсолютно погоджуюсь.
І дивіться, військові технології завжди підлягають під обмеження. А от якщо ми виробимо продукт на території Європи, це вже буде західний продукт чи український продукт? Це велике питання. Чи дадуть вони, по-перше, експортувати в Україну, так? А якщо воно буде, наприклад, в, в Польщі, наприклад, зроблено...
Тобто ми залежні від зовнішніх рішень, факторів і обставин.
Да, а так, коли у нас є власні, ну уявіть собі, наприклад, цих дронів буде на тисячу, десять тисяч, які будуть патрулювати Чорне море. Ми нікого не будемо запитувати, потрібно воно, не потрібно. Свої ракети, свої дрони, і не будемо запитувати. Нам бити, куди, тільки питання буде сьогодні Брянськ чи там, наприклад, Краснодар чи інше. От що, у чому питання повинно бути. Чи можна організувати, та потрібно його організовувати. Це в дійсності питання виживання нації. Тому що у нас повинна бути незалежність і автономність в цьому. Що, знаєте, ми не хапалися за серце, дивилися там і тягнулися за валідолом, буде голосування чи не буде голосування.
Давайте про голосування і іменинника.
Так, так.
Байдену сьогодні вісімдесят один рік, і е, там починається або вже почалася неофіційна е, передвиборча кампанія. І говорять, що саме вік може стати, знаєте, таким е, політтехнологічним, напевно, е, ризиком для демократів, отже, це єдиний від них кандидат. Чи дійсно вік президента має аж таке прям значення для американського виборця?
Е, ну, дивіться, для американського виборця вони в дійсності вік, тут, то, що це найстарший президент в дійсності, який таки, в такому віці буде переобиратися. Раніше тільки Рейган, по-моєму, сімдесят п'ять років йому було, коли він переобирався на другий термін. А зараз ну, в Америці взагалі Трампу сімдесят сім, Байдену, ну, вісімдесят, скільки там, в один зараз там, да, ну, це вік, і воно в дійсності спрацьовує. Так, ми повинні це розуміти. Але то знову-таки ми повинні повертатися до нашого інтересу. Що нам потрібно зараз від Байдена? От Байден Зеленському обіцяв на Вільнюському саміті, що гарантії безпеки, про які говорилися, так? Так ось ми повинні дотиснути о, гарантії безпеки, як от за ізраїльським варіантом, а, так, для того, щоб, знаєте, нам було байдуже знову, хто буде в, в Білому домі. Якщо ми підписуємо, це, до речі, росіяни досить, знаєте, от подивіться, на що росіяни зреагували на тому саміті НАТО. У них істерику викликало саме це питання. Гарантії безпеки, які були обіцяні конкретно Зеленському. Чому? Тому що вони розуміють, що якщо Україна підписує такі гарантії безпеки, то зміна людини в Білому домі, воно вже ніяк не впливає на стосунки України та Сполучених Штатів Америки. Якщо теоретично, хоча я вважаю, що Трампа у нас часто демонізують, теоретично прийти Трамп, то ми отримаємо все рівно ці гарантії безпеки, тому що це підписано з державою Сполучених Штатів Америки.